У Підмосков'ї сьогодні стався потужний вибух. З'явилось відео від очевидців, де видно, що горить електропідстанція біля ЖД вокзалу. Не забудь підписатись, тисни лайк та напиши коментар підтримку зе ес у. Надійшли цікаві новини із Подольська, це Московська область. Після потужного вибуху на об'єкті електроенергетики частина міста залишилася без світла, повністю знеструмлена. Місцеві жителі, які знаходяться там, почали знімати відео та фото та показують, як електростанція димить та горить. Наразі що сталося там невідомо, хоча деякі російські телеграм-канали вже встигли написати у себе, що у всьому винні Збройні сили України. Росіяни стверджують, що бачили в небі над Подольськом щось дуже дивне, схоже на птаха чи то на дрон. Також росіяни повідомляють, що вибух стався саме на електропідстанції біля залізничної установи. Є перебої у перевезенні електричним транспортом, тобто електричками. Також варто нагадати, що вчора невідомі дрони атакували російський Татарстан. Вони пролетіли тисячу двісті кілометрів та завдали удару по підприємству, де росіяни збирали шахеди. Хоча місцева влада Татарстану зразу збрехала, що в даному приміщенні був дитячий гуртожиток. Хоча керівництво Татарстану ще півроку тому знімало відео новини та показувало, що дане підприємство виготовляє шахеди. Дякуємо вам за увагу. Разом продовжуємо підтримувати зе ес у.